В моє життя нутриціологія прийшла не від натхнення, а від того, що спочатку я звернулася до своєї наставниці як клієнт, тому що моє здоров'я в певний момент мого життя розвалилося. В двадцять років я народила дитину, це такий був дуже сильний тригер, коли ну, вагітність, ми знаємо, да, це навантаження на будь-який організм, але в мене він і так був слабенький, слабенький з дитинства, я така була трошки е, болезненним ребенком, як то кажуть, і тут просто рухнуло практично все. І коли я прийшла, ну, понятно, що я була на лік-, на ліках, на різних е, процедурах, мені там і кров вливали, бо дуже сильно критично низько впав гемоглобін до шістдесяти, потім там до вісімдесяти ледь. Ну і я приходжу до своєї наставниці, нутриціолога, і вона говорить: так, давай почистимо тобі організм і накормимо. Я на неї такі очі, так мені ж двадцять, там майже двадцять один рік, від чого ж мені чиститись? А говорить: Кать, ти, говорить, давай зробимо, і ти потім просто спробуєш і зрозумієш, від чого. От, і ви знаєте, так, в моє життя тоді саме прийшов хлорофіл, в моє життя тоді прийшли е, інші нутрицевтики для очистки кишківника в першу чергу, тому що я, як і всі, думала, що ну нема там що чистить. Але коли я спробувала, я точно прям побачила, е, Лена, слухай, це неможливо, я стільки не їм. Вона говорить, ну я ж тобі казала, що є від чого чиститись, да? Тому е, тут задача дійсно розуміти, що кожного дня ми живемо, і продукти, які ми вживаємо, вони не повно, не до кінця повноцінні по е, всім якби, процесам вирощення. Тому що м'ясо, рибу вирощують пришвидшеними темпами. Ну, самого ж навіть білка, вона не повноцінна, вона не така, яка повинна бути. По-перше, чистота грає роль, да? Тобто м'ясо забруднене, ну і інші продукти. І по-друге, е, якщо це ми говоримо там про овочі, наприклад, фрукти, да, які теж всі прискають, щоб вони росли швидше і щоб там ніякі шкідники їх не зачіпали, щоб потім воно мало товарний вигляд, і це можна було продати, правильно? Зараз так побудований ринок харчовий. харчовий. І е, тут ситуація в тому, що дійсно е, ми повинні розуміти, що так як забруднена сировина, то само і вона пуста по вітамінам, мінералам. Якщо, наприклад, для того, щоб там одна капустина вібрала в себе всі необхідні речовини, які повинні в ній міститись, треба метр на метр, щоб росла вона, да? Тоді вона може щось вібрати, ну, є такі певні стандарти. Стандарти. Не будемо розбиратися там по всім, якби, овочам, але зараз цього ніхто не використовує.